Останні півтора року видались непростими для жителів Луганщини. У повітрі досі висить стійкий запах пороху, у будинках сльози й біль, страх і страждання. Міста спорожніли. Фатальним для 254 мешканців Лисичанська стало 24 липня 2014 року. У сонячний пообідній час у дев'ятиповерхівку влучив снаряд. В один момент люди втратили дах над головою, під яким мешкали чи не все життя. На щастя, ніхто не постраждав, проте вибігали хто в чому був, згадує жителька зруйнованого будинку.
Мы сгорели полностью. Вышли, живем сейчас, на часто снимаем. За этот год поменяли уже восьмую квартиру. Люди добрые пускают нас. Кто берет за квартиру, кто нет. Одежда у нас тоже кто что дал. Ходим во всем чужом.
Її сусідка 76-річна Людмила Петухова мала тут трикімнатну квартиру на сьомому поверсі, нині знімає житло. Разом з дочкою і двома онуками вони живуть на її пенсію – 1179 гривень. З болем у серці згадує той день.
Моментально верхние этажи загорели. Мы в чем были, в том и выскочили. Вот с внучкой в подвале, внук был в Харькове. Мы четверо суток в подвале жили.
Машина вот у нас на заводе РТ здесь стояла, она грузовая. Она у нас тоже вдребезги вся разбита, как друшлячок, за которую мы еще не выплатили людям. Ну, в общем, в один день потеряли все, что наживали 20 лет, еще и в минусе остались.
Нині на сході України більше 5 мільйонів осіб потребують гуманітарної допомоги, з них майже 2 мільйони діти. За кількістю внутрішньо переміщених осіб Україна посідає 9-те місце у світі. Бачачи розпач і людську безпорадність, ADRA в Україні розробила низку проєктів допомоги переселенцям і постраждалим.
Проект с организацией WFP, это Всемирная продовольственная программа. По этому проекту мы дадим 186 тысяч продуктовых наборов для нуждающихся людей. И также выдадим помощь на протяжении 3 месяцев в размере где-то около миллиона долларов.
У рамках Всесвітньої продовольчої програми в Україні ADRA спільно з ООН розробила програму допомоги постраждалим ваучерами на купівлю їжі в мережі супермаркетів «Брусничка». Розмір допомоги одній особі становить 450 гривень на місяць і надається протягом 3 місяців.
Ну, ходим каждый день, через день, там, по мере Что нам нужно, и покупаем продукты. А нам это, ну, большая помощь нам. 450 гривен на человека. Нас вот прописано 5 человек. Это большая помощь. Это очень хорошо. Мы немножечко взбодрились, конечно.
Але є свої обмеження. Гроші на ваучерах не поширюються на алкогольні напої, тютюнові вироби, їжу для тварин, газовані та енергетичні напої, газети, журнали, іграшки, вугілля, феєрверки та препарати від похмілля.
18 900 человек получила ваучеры по сегодняшний день. Данная программа будет рассчитана до конца года. Началась она у нас с июня месяца. На данный момент ADRA открывает еще один проект при Всемирной продовольственной программы. Это продуктовые наборы, которые мы собираемся поставить в больницы, школы, детские сады, а также это будут индивидуальные наборы весом 20 килограмм.
У цілому благодійна організація «ADRA» забезпечила більше 200 тисяч нужденних продовольчою допомогою на загальну суму більше 8 мільйонів доларів, пакетами з їжею та ваучерами на її купівлю. Загалом більш як півмільйона осіб, що перебувають у кризовій ситуації, внаслідок конфлікту на сході України охоплено проектами відновлення житла, підтримки центрів компактного поселення переселенців, надання матеріальної і соціальної підтримки, гуманітарної допомоги.